Вітаю! Ви на каналі Artzaika. Сьогодні ми будемо малювати первоцвіти, квітку гладіолус.
Квіточки і намалюємо її розміри. І трошки нижче намалюємо ще одну квітку. І так само ми намалюємо розміри.
А чого посередині?
Ми промалюємо гілочку, да, від якої воно росте. І далі до ось цього пелюсточка домалюємо на півколо. І трошечки вийдемо за контур. Ось тут точечку. І тепер навколо ось цієї лінії ми з вами домалюємо ось такий овальчик. Да, все правильно. Дивіться, ось тут ми з вами частинку ось так от обрізаємо і з'єднуємо з нашим стовбуром. Тобто ось тут частинку ми з вами обрізаємо. Ми прямо з цього місця домальовуємо з вами ось такий овальчик і з'єднуємо з нашим стовбуром. Тобто, по-перше, ми його утовщуємо, наш стовбур, а потім домальовуємо з вами ось таку пелюсточку.
Блін, ну якщо оцей лист, ви сказали мені його уменьшити.
Дівчатка, ми ставимо з цієї сторони ось тут точечку. І тепер промальовуємо на півколо до цієї точечки, округлюючи ось цей куточок.
Виходить.
Тепер з цієї ж точечки ми з вами промальовуємо ще один овальчик. І далі його ось так закругляємо. Ну, тобто пелюсточку промалювали. Так само овальчик. Дивіться, тут овальчик побільшого розміру вже був. Добре, дивіться, у нас далі з вами три пелюсточки. Одна по центру, одна в край і інша в край. І ось ми малюємо спочатку ті, що у нас з цих сторон. У нас з вами загострений кончик, розширена пелюсточка ось тут. І далі ми її закругляємо і робимо меншого розміру. Але ось тут воно у нас з'єднується з місцем, де пелюсточка. Ось тут з цією пелюсточкою воно з одного місця отут з'єднується.
Ось типа такого.
Ми малюємо такий самий з вами гостренький кончик, далі широке округлення, тобто найширша частинка ось тут у нас з вами, і опускаємося вниз до місця з'єднання з пелюсточкою. Її повністю у нас буде видно лише, дивіться, я її трошки зміщу.
А можна руку прибрати?
Да-да, дивіться, третю, останню я трошки зміщу, тому що буде гарніше, якщо вона буде по центру між ними. Отже, спочатку малюємо гострий кончик, закруглюємо. І бачите, я її трошки винесла вище, бо це буде найбільша пелюсточка, найцентральніша. Ось таким чином. І затираємо всі зайві лінії.
Ліна, зроби аж до ось цієї лінії. Катюш, теж саме.
Ще, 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 ще.
І ще, щоб ось тут у вас з'єдналися ось ці дві частинки. Ми їх і починаємо малювати. Це в нас просто два такі прямокутнички, а на краях трошки розширення. Отже, ми почнемо вгорі, ось тут розширюємо і повернулися назад. Далі не видно частинки, але малюємо верхню частинку. І з іншої трошки ще ось сюди в сторону, і так само домальовуємо тичиночку. І там можна ще в цю сторону ще тичиночку домалювати, але ось тут йде на задньому фоні.
Як ви так легко це?
Тут ми з вами робимо ось таке, як зонтик, да? Воно у нас розходиться. І далі промальовуємо з вами ось тут такий гостренький пелюсточок. Ось тут.
Та я так само думала.
Да, дівчатка, ні, дівчатка, це пелюсточка.
Я перемалювала.
Це, якщо хочете, можете її менш ось нижче опустити, але все гарно, як на мене, у вас гарно все вийшло. Все класно. Так.
Перемалювати треба.
Не треба нічого перемальовувати, все дуже класно, дівчатка. Дивіться, далі домальовуємо з вами другий пелюсточку. Ось тут. І домальовуємо ще ось тут серединку, яку буде видно. З однієї сторони і з іншої. І на цьому К.
Не якась капля.
Дивіться, ось тут закруглений маленький листочок з гостреньким кончиком. І далі робимо з вами вгору, ось так, щоб воно прилягало, і потім відводимо в сторону і трошки виїмка вгору. Ну, така лінія у нас з вами ось така.
Ну, ось, дивіться, я перемалювала середину.
І повертаємось.
Люблю і поважаю.
<laughs> Супер. То менше придирайтесь до своїх робіт, вони прекрасні.
Всіх робити по сторонам. У мене є питання.
Давай. Так, дивіться, і давайте ще ось так от змалюємо і з'єднаємо наші квіточки. Давайте переходити до розфарбування. А то ми ось ця зовнішня, ось ми з неї і почнемо. Ось її по краю зафарбовуємо, обводимо по контуру наші листочки і додаємо трошки фіолетового ось тут, ось так от, ось такими чорточками посерединці. І на кончик додаємо більше, ось так, прям кончик трошечки зафарбовуємо саме фіолетовим. Так, ось таким чином. Так, і ось тут всерединці у нас теж ось ця частинка, ми її темнішою робимо ось. Ось таким чином, як ось тут, як луна у нас ось ця частинка.
Так. І далі переходимо з вами на рожевий і фіолетовий. Поверху і понизу ось тут рожевого.
А ми і так, здається, фіолетову малювали.
Да, синього я мала на увазі. Ось зараз додаємо рожевого. До речі, ось тут частинку теж можна, ось рожеву частинку ось тут намалювати трошки і ось тут, як блик.
Мені жовту.
Так, рожевий. І переходимо на найсвітліший, на синій, а потім ще й найсвітліший фіолетовий. Якщо у вас є ще якийсь колір фіолетовий, наприклад, такий світлий фіолетовий, то можна його використовувати, а можна менше давити на...
Світло-фіолетове в мене є.
Ось, а можна менше давити, якщо немає.
Але
Все, супер,
мене
тоді використовуємо його.
Можна у мене
Так, і ще раз. Хід. Можна або папіром, або пальчиком. Такий плавний перехід у вас був між ними. І можна додати ще синього кольору прямо поверху зафарбувати.
Якщо чесно, я малюю по-своєму.
Добре. Так. Значить, синеньким замальовую я повністю всю пелюсточку поверху всіх кольорів. І роблю це з маленьким надавленням для того, щоб просто як покрити верхній поверх. Ну, тобто, як верхній слой, але він напівпрозорий. Ще класний фіолетовий, тож додам ще поверху ще фіолетового. У мене якийсь такий яскравий ще знайшовся.
Вау, у вас так гарно.
Дякую, у вас також буде гарно.
Далі ми розфарбовуємо тичинки жовтого або оранжевого кольору і розфарбовуємо наш полунапівзакритий крокус тими ж самими кольорами. Став лайк, підписуйся на канал, залишай коментар, щоб підтримати дане відео. Я чекаю на твої роботи. Всі посилання ти знайдеш під відео. Приєднуйся до нашого телеграм-каналу. Також ти можеш слідкувати за нами в інстаграм та тікток.